Друзі, привіт! Маю до продажу двокімнатну квартиру в топовій локації міста, а саме Ж К «Ренесанс».
Nobody else make me feel like.
Під'їзд в будинку є сучасним та з продуманим до дрібниць дизайнерським інтер'єром. Квартира розташована на зручному третьому поверсі. Йдемо, покажу вам планування. Квартира загальною площею шістдесят дев'ять квадратних метрів. Велика кухня, простора лоджія з прекрасним краєвидом на наше місто. В квартирі ми маємо роздільний санвузол для вашого комфорту. Йдемо в кімнату. Ця кімната виходить у внутрішній двір житлового комплексу з панорамним вікном. По іншу сторону квартири знаходиться спальня вже з виглядом на проспект Відродження.